Мене грижа 5 мм і немає хряща, немає диска між хребцем, між четвертим і п'ятим. І мене готували до операції у нас в Тернополі. Коли я приїхав на операцію, вже в той самий день вони подивилися на мої результати. Остатній результат мав ще прийти. Вони сказали, прийде результат, через 3 дні приїжджаєте і ми робимо операцію. Вже назначена була операція. І коли я приїхав туди, вони подивилися, кажуть, слухайте, та у вас печінка ніяка, каже. Ви розумієте, у вас гепатит Б. І каже, ми ніяк не можемо вас положити на стіл, тому що ви можете не встати. І вони мені сказали, ви нічого не можете зробити, поки ви не полікуєте свій гепатит, а потім прийдете до нас. А я стояти не можу, розумієте? І я так стою і думаю. Він каже, і тільки операція, тільки ми вас розтягуємо, ставимо штучний диск і скріплюємо це все. І з тим я мав ходити. Ну і я їду додому, звичайно, я в такій прострації, приїжджаю додому, лягаю на ліжко і лежу до самого вечора. Я не можу зрозуміти, що зі мною, невже я, ну, по житті я взагалі займався завжди спортом, завжди, з дитинства. І тут раз, і ну, я так швидко думаю. Але завдяки клітинному харчуванню я пив, пив, і сьогодні я вам скажу, до речі, ми сьогодні з Галинкою їздили, і у 7 годині ранку я грав в хокей з професіоналами. У нас в Тернополі на цьому. Я аматор, але...
Молодець.
І це то, що лікарі мені сказали, що не будеш ходити. Але з нашим клітинним харчуванням я ще граю в хокей. Друзі, вони сказали, ви не можете ходити, тому що де він вам візьметься, той диск? Ну, де візьметься? Це по хребту. Потім гепатит Б, друзі, покращені результати. Лікарі не визнають, тобто вони тако плечима і кажуть, так не може бути, так не буває. Буває, друзі. І що ще хочу сказати, що волосся, ну я вже завжди говорю, але два слова скажу, що залисини мене були страшні, Оксаночка мені подарила ту знимку, я тепер кожного дня ту знимку всім показую. І до мене телефонують. Кажуть, такого не може бути, що ти там придумав? Кажу, може бути, бо я є тут. І коли мама, ми з мамою живемо, і вона каже, Василю, що з тобою, щось ти міняєшся? Каже, ти пофарбував волосся? Я кажу, ні, мамо, пофарбував елев мені волосся зі середини. Тобто волосся стало насичене, сивина зверху в мене щезла. І взагалі тільки тут лишилося в мене ще на скронях і все. Потім стоматит так само, ну то короткі такі маленькі. Стоматит в мене був по 4 рази, зараз немає того стоматиту, ні разу, навіть я їм ягоди, які є з землі, піднімаю, експериментую, люблю експериментувати, немає ніякого стоматиту в мене. Все, елев. Ну, я думаю, що хватить тих результатів.
Файно, молодець.